Горіли ви тут, чи що, ну, вже 8. Я тебе, говорит, сейчас уши обрежу. Зразу почався мінометний обстріл, дуже близько.
Усім привіт! Сьогоднішня наша історія з села Андріївки. Воно знаходиться в Київській області, і це останній населений пункт перед Макаровом. Саме там точилися одні з найзапекліших, найжахливіших боїв, які тільки можна було собі уявити, тому що там летіло з усіх сторін, з авіації, з артилерії, танками стріляли, піхота перестрілювалася. Зараз це село просто суцільна руїна, але найжахливіше це те, що там жили росіяни більше 3 місяців і катували людей, з ними там таке робили, ну просто жахіття. Історій знято вже багато, але чомусь історія Анатолія якось вона пройшла повз, хоча, як на мене, вона заслуговує окремої екранізації. Чому? Тому що ця людина знаходилася в селі і вона була в місцевій територіальній обороні, слідкувала за пересуванням техніки, передавала нашим військовим цінну інформацію. Друге, це від цієї ж військової російської техніки він тікав під обстрілами, вона за ним, ну там цілий просто блокбастер. Третє, він жив в оточенні росіян. Четверте, його взяли в полон. Загалом, чим закінчиться історія, ви побачите в кінці. З чого починається історія? Ми їдемо разом з ним на місце, де вони разом зі своїм сусідом облаштували наглядовий такий оглядовий пункт, де вони спостерігали за пересуванням техніки. Так що давайте починати. Не забувайте підписуватись, лайки там і все інше, для того, щоб як можна більше людей побачили, що росіяни роблять в Україні. Поїхали. А скільки у вас людей було і хто вам завдання дав? Як, при яких це обставинах склалося?
Ну, як було? Тобто, коли почалася війна, ми відразу прямо. З сусідом хотіли, у нього автомобіль на ходу був, ми хотіли їхати або в Макарів, або в Бородянку в цей воєнкомат. Ми якраз збиралися, і тут зупинився біля нас сільський староста. Каже, ви куди? Ну, ми кажемо, що так і так. Він каже, так що в Бородянці там вже нема нічого, в Макаров чого вам їхати, у мене зв'язок. І що? І каже, у нас тут тероборона, я списки передаю, будемо тут організовуватися, люди є, буде старший, хто соображає.
І ви потім сказали, що ви будете тут стояти.
Да, ми будемо передавати звідси. Пили.
Так, давайте тут. Де саме ви стояли?
От.
Де ваша була позиція?
Отут позиція така. Хлопці, не можна йти, тому що це був склад боєприпасів всередину. І тут рвало, як ви бачите. Тобто от в тій стороні, зараз ми обійдемо, де це можна залізти. Тут можна показати. Цікаво просто туди попасти, щоб ну, там реально, як людина може вміститися, і звідти ми наблюдали. Ну і правда, коли В окупації наші обстрілювали, не могли вони пробити. Навіть я чув, як прилетіло дві ракети, саме ракети. Вони довбанули і підрива не було. Ну, тобто вони підірвались, але сам склад цей залишився неушкодженим явно, тому що, ну, детонацій ніяких не було. Ну, то так і залазити. Так як я залазив. Береш і лізеш. Дерешся називається.
Це ви отак залазили, да, з Сашком?
Да, саме так. Залазили. Єдине, що тоді не було листя, і тут у мене була досочка, на яку я вже ж старий вже трохи, щоб легше залазити, бо треба було, якщо щось сматуватися, залазити. Тормозок брали з собою, сальце.
І ви?
Ну, оце це місце таке. От воно дуже гарно проглядається звідси.
Ну да, тут дуже гарно видно.
Ось, виходить, в тій стороні Макарів, Липівка, через річку Плахтянка, Красногірка.
Угу.
Тобто, ну, такі штуки військового плану видно. Тим більше це зараз Зеленка. От. Це ось кордон, <laughs> як кажуть у нас, Липовська границя. Там Королівка. Ну, все гарно видно, навіть Озірщину видно, гори.
А от до того, як ви до цього перехрестя не побігли, тут ви вже якусь техніку спостерігали? От перший раз, коли ви побачили з Сашком, яка це була, от якщо можете пригадати, які емоції були, як ви, де ви їх побачили?
Ну як, то з нами зв'язок був і ми чули. По-перше, мені дзвонили ще з Бородянки. У мене товариш там, він з Бородянки Толя каже, в вашу сторону пішла колона. Він названня там нарахував штук 50-60 одиниць, дзвонить, стільки-то це пройшло, стільки-то пішло, стільки-то пішло. Ну, ми там чекали деякий час, потім вже наші дзвонювали, що типу, колона входить в Андріївку. Зі сторони входить, рахуйте, скільки виходить техніки із села, чи ніхто не загубився, там не повернув, не заїхав у двори в такому плані. Ну що, сходив дебет з кредитом. І ми в відкриту так не сиділи, як оце ми зараз сидимо. По-перше, от були тут, то є ще кілька штук залишилось, навіть Сашков, мого немає, той вже підірваний. Душничок, домик такий.
От, для повітря витяжки розібрали їх і в них ховались. Сиділи, якраз ще приподняли їх, повернули по діагоналі, щоб направлення було, тому що вони так показують більш на Липовку. От, це в очі не кидалося і, по крайній мірі, дрон нас не бачив звідти. Дуже от, позиція Саші вон там була. От. А моя он лежить позиція. Вон такий <laughs> домик, лежить моя позиція. Сама ніч така, коли я
Потім історія розвивалась наступним чином. Їх помітили з дронів, тому що Анатолій нам сказав, що дронів там була просто неймовірна кількість. Росіяни слідкували, хто де знаходиться. І я так розумію, що вони якраз і побачили їх позиції. І вони були вимушені перебратися в інше місце, про яке зараз Анатолій розкаже. Так, ви перебрались сюди, да? Де ви були?
перебрались сюди. Ну, пішли покажемо, ну там перестраюватися треба, бо там вже ж темно. До речі, оце тут такі сніжки випадали, і вже і тепло, і холодно. І постійно ці літаки, дрони. І тобто ми прийшли, снігу нема, виходить сніг, сліди. А я ще ж палюк курить виходив, щоб не, ну там Саша такий не любив, що курять там. Я сюди виходив, і ти ж йдеш тако по проталинам, щоб не наслідити. Ну, час нам здавалося, що нас може засікти. Ну тут нас не засікли, там точно <laughs> засікли. От. І ось це місце наше. Бойня, тут холодильна камера, видно, колись була. І ми тут спорудили, принесли соломи собі, щоб можна було десь пересидіти. Більш тепло тут поднято було. І ось так Саша, то Саша, то я залазили. Ось скрутили, це Саша в'язав. От тут топчан такий, залазили. Валиться трошки. Я вже подивився туди, притримайте, подивився тут, розтяжки ніякої нема, ні міни, нічого. От тут вставали. Я там сижу, в основному Саша, тому що Саша вибив цього. Тут така цеглина слабо була, він вибив. І от у нас тут такий угол. О.
Кут споглядання ми дивилися. Він каже, така-то, така-то, я палички ставлю на пластинках, якісь там мелодія пластинки знайшов, був маркер, рисиш білим маркером малював, тут вже забули на той момент, чим записувати. Маркер був, а по чому писати не було. Тут на смітнику знайшов пластинки і писав БТР, раз, два, три, чотири, зачеркнув п'ятий і так. А потім все підбило, колона прийшла, підбили і кажемо, давай передавати. Та ж сама вода. От. Ну, вони тут були, тому що консерви їхні ось. Ну, сільський староста, я ж кажу, він не дозвонився до мене, дзвонить Саші.
Як це відбувалося, розкажіть?
Саша, підіть, хлопці, подивіться, от там ніби танк застряв. Він каже, ми його не бачимо. Ну, він якраз там так, от за деревом, не видно його. А хто сказав? Ну, тут же ж повне село, ще зв'язок був, то люди позвонили, там, типу, щось стоїть в сторону Липовки. Підіть, подивіться. Ну, кажу, Саша, давай я схожу, ти, кажу, не кидай позицію, будь тут. Ну, в общем, я почесав. Тут
А не страшно було бігти через поле?
не страшно, ну це, по-перше, я вдома, по-друге, ну, тут ніхто не залишався, не зупинявся, ну, не знаю. Не було страшно, тут я про це не думав, просто, знаєш, техніка стала, а чого страшно? Мені не було страшно. В ту сторону, назад було страшно. Тому що з цього починається, хлопці, з води, попить води, попить води, да, елемент, і, ну, вони все, у них все чітко продумано.
Ну да. Елементарні речі.
Тут же, що я вибіг на дорогу ще там край села, то що легше тут там, чим по цим корчам лізти. Сюди побачив, що стоїть не танк, як думали, що танк, а град. Ну і, як сказав, подивитися, то, в принципі, і самому було цікаво, що там подивитися. Я ж біжу до нього, але бачу, там крутиться машинка, хтось є вже біля того граду. Ну, то наші хлопці були на ладі, такий Андрійко був. От, він ще з одним був. В общем, бензин, солярка, що там вони загрузили в автомобіль. Загрузили в автомобіль, там загружали якраз. І я ще ж до них біжу, думаю, хлопці, це вже ж. І бачу, от там з тої сторони, зараз зеленка не видно, от у нас іде кордон між селами, от, Липовська границя. За Поза деревами колона йде. Я реакція, я зразу тікать.
Ви можете собі представити, як це побачити російську колону, яка суне на вас? Коли на вас їде БМП, танки, озброєні військові, дрони летять, скрізь вибухає все, і ви не знаєте, куди подітися. Звісно, Анатолій починає тікати, але, щоб ви розуміли, його втеча не була простою. За ним поїхала БМП і почала по ньому стріляти. Слухайте.
І побачив, колона йде, зрозумів, руський, зразу вже я повертаюся, ніяких там роздумів, зразу тікать, сюди на село біжу, хекаю тут. Дуже важко бігти, блін, страшно, блін, боїшся, блін. Думаєш, може, ще вони там кудись повернуть, де, що та колона? Ми ж бачили, що туди ніхто не їхав, де вона взялася, чого вона звідти йде. Тікаю, блін, і вони ж перші ж автомобілі, які виїхали з посадки, ще ж тут такий поворот, і вони через цей крюк давай по мені пулять, блін, стріляють. Ну, все постріли були із крупнокаліберного кулемета, це 30-й калібр, чи який це ця, що пушка стоїть на БМП. І біжу перший же ж з цієї сторони, ну, повернувся, я побачив, як воно постріл цей бах, і тут коло мене цей же ж патрон, блін, не патрон, а снаряд, пуля, блін, як її назвати, воно велике, блін, для пулі. Ударилося, аж іскри такі, розколочуються, <laughs> блін, оті. Тут кажеться, ну, що незалежно, то есть, ця частина <laughs> ноги вліво, а ця вправо, всередину, тако завалюється, ти біжиш, і швидкості немає. Швидкості немає, ти, блін, чешеш, задихаєшся, блін, ну, як у вісні. Все як у вісні, просто отак. Замедлена зйомка. Дуже страшно, блін. Біжиш, біжиш, біжиш. І кажеться, це село, а тут у нас що тут? Ну, не знаю, метрів 600. Ну, що 600 метрів пробігти? Але це, ну, там короткий час, певно, був. Все так. І ще я так голову там на повороті повернув і побачив, вони вже мене наздоганяли, виходить, між двох стовбов, це 100 метрів вже було до БМП. Я тоді шмиг в те саме. І думав, що він і поїде в село далі, а він за мною. Він за мною, блін, і так на угол заїхав і лупить. Я вже забіг і вже тут навпростець почесав. Тобто не став бігти до цієї доріжки, вже драпав вже, блін. Я сюди біжу, щоб, отже ж наша там позиція, туди втекти. І тікаю в садки. Тому що, от бачите, кущі закидано, тут всі бур'яни, десь можна хоч упасти, хоч вже тебе не буде видно. І він все рівно за мною гнався, от він сюди вскочив, але далі не став їхати, він стріляє так через от сади.
От, я в тій стороні туди пішов, тому що напряму я не ризикнув, тому що думаю, ну то вже смерть буде. Ходу все біжиш, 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 бачиш, ці кулі летять. Думаю, сховаюсь в ванну, я в неї пригаю, там вода, слава Богу, замерзша вода. Ой, не смішно. Але ж я виглядаю, тобто половина ванни, і я не знаю, там витримає вона кулю, я за неї теж не виход. Далі бігти, от в поле, мене дуже гарно видно. Далі по садам, по садам дивлюсь, гноярка, скакаю в неї. Русо, туристо, хавчик їхній, блін. Це все закидано скрізь. Скрізь, скрізь, скрізь. Сміття нагадили. Ну це хоч у смітнику. Всі поля скрізь.
Якщо я правильно зрозумів, що таке гноярка, якщо що, можете мене поправити. Це така великий такий металевий ящик чи бочка, куди скидали якраз оці всі відходи. Так от, Анатолій туди стрибає, потім розуміє, що щось не те, і тут теж врятуватися неможливо. І він далі намагається шукати, куди ж сховатися. Я от зараз дивлюсь цю історію, і в мене аж прям якийсь такий, знаєте, внутрішній страх і за Анатолія, як йому вдалося взагалі отак приймати рішення, доленосні рішення кожну секунду. Куди тікати від тої техніки, від тих пострілів, які лунають просто біля нього.
Впригнув. Тут нормально таке залізо, але думаю, будуть шукати. Легко шукати і тікати вже немає як. Я оглядаюсь, теж бігти по відкритій місцевості вже, ну, застрелили, тому що стрілянина постійно. Страх, страх, страх. Куди? Далі вже там, до речі, вже виходили, блін, ці, ходили так по садку трошки. Я думаю, побіжу тут, а в людей сховаюся. Прибігаю, хвіртка зачинена, вон там душевая така. Бачиш. Ось арматурка, жацок, замочок, хлоп. Ой, аж страшно мені туди заглядувати. Все як було. І от вони ще сюди виглядають, теж заходять в цю сторону, потім звідти. Тут тачка стоїть. Я такий заникався. Потім, коли вже уходив, взяв кусок мила, написав: вибач. Ну, дзеркало, здається, не тут висіло. А, вибач.
Це не дзеркало було. Тепер я вже прийду до цих людей. Слава Богу, вони цілі.
Далі трапилось, як на мене, найемоційніший момент взагалі цього всього інтерв'ю. Чому? Тому що Анатолій зустрічає власницю будинку, у якої він сховався.
Добрий день, я вас знаю.
Тікала від росіян, і ми зараз відтворюємо всю картинку, як він біг.
То я вас написав, вибач.
А, я зрозуміла. А, то ви написали.
Пробачте, що я зірвав замок, то й вам.
А, ми так довго думали, хто це написав.
Оце, щоб ви розуміли, це людина, яка у вас ховалася від смерті, від росіян.
Я зрозуміла, нічого. Нічого, господи.
Що вони тут? А вас не було ж тут, да?
Ні, нас не було.
Боже, таке робилося. Сонечко, це я тебе ці капці купляв колись.
Я пам'ятаю.
Ну я звідти забіг, я довго не наважився, думав, що ж згоріли ви тут, то що тут вже постів. Зараз хлопці кажуть, давайте подивимося, може це і знайдемо. Ховався там. Тут була жесть, звірі. Заїхали, ну, я чую, трещить, блін, хрум тут, там ворота, що тут вони все, блін, летіло.
Зростило, сам Бог поміг.
Я тут
Ну, які вибухи були, якщо гвозді із шифера на от стільки повистрибували гвозді, отут вікна були вибиті, ми замурували одне вікно, вибиті були вікна.
Угу.
Тобто навіть тут була ударна волна, мабуть, звідти, від тих вибухів, там, де позривали будинки, там, де ховали снаряди, підірвали ті будинки і всі сусідні постраждали.
Угу.
Зніми окуляри, Даня.
Та ні, прикольно окуляри. Ну, окуляри, нічого страшного.
наоборот гарно. Дай Бог вам здоров'я. Пообставляв залізом, щоб, ну, думаю, раптом попаде.
Ага, щоб заховатися.
Тобто я ховався такого, ну, чекав темноти. Чекав темнота. Ну, вони, Бог милував, сюди теж не вийшли, тільки чую, то тут він виглядає, то тут, то одночасно що перебалакують один з одним. І я так виглядаю, тут запотіло, так холодно. Вибач, дорогенька. Ну, спасалися як могли.
Я вам скажу, що Анатолію було дуже складно згадувати все, що він пережив. І так він з усмішкою все починав, але ви бачите, як все трансформувалося під час інтерв'ю. Це дійсно складно пережити, складно з цим далі жити і складно про це згадувати. І мені просто шкода. Шкода, що люди таке переживають.
Пройшлись ми по городам таку у вас гарно.
Вони всі поїли, шкури поздирали.
Навіть шкурки не викинули, отут отак зробили собі пристосування, щоб вбивати їх, і тут же шкурки і лишили.
Зразу мені шапку на голову натягнули, каже, що вивернула цю спортивна шапочка. І ведуть. Я ж тут петляю, він щось мене то в одну сторону б'є, то в другу. Кажу, я кажу, що петляє, каже, щоб ти не сумнівався, ну, що нерівно йду. Ну, але так краєм ока бачу, ось, допустим, вже тут під кінець, тут стояли такі якісь військові в панамах. В панамах вони були. Ну, от вони мене сюди так вели, довели мене. Тут уже все чорне, страшне, блін, таке, о, менше доби пройшло. Тобто другого вони зайшли, третього вже тут, блін, жесть була. От і саме в цьому, на це місце раз шапку мені задирають, ззаді ствол, тут переді мною. Я так думаю, що офіцер, ну, в балаклаві, все такі, екіпіровка, торчить коньяк, вниз горлишком один, другий вверх, ще один з них Десна. Я так дивлюсь, теж орки сюди йдуть по дорозі. Блін, ну, така епічна картина страшна. Під горкою вони несуть по два, хто три мішка, воно все в білому. Білі такі мішки. Ну, і він, хто ти? Ну, це в них така дурна ця була, хто ти такий? Хто, от що сказати тут? Кажу, мене Анатолій звати. Він, що ти тут робиш? Я кажу, тут живу. Ну, в общем, допит. Де там оружие? Я кажу, нема ніякого оружия. Де війська? Де бандеровці? Кажу, нема, кажу, ніяких бандеровців. Він говорить, то що там ноги прострелю. Кажу, ну стреляй. Каже, я тебе, говорит, сейчас уши обрежу. Це дословно, уши обрежу. Кажу, ну обрізай. Кажу, ти що, говорить, такий смілий? Да кажу, який смілий він. Ти теж такі дурні питання тут дергають. А, на колені. Я кажу, типа не буду. Знов, типа, ноги прострелю.
Ви собі можете уявити рівень цинізму, взяти неозброєних людей, поставити їх на коліна і отак от знущатися, бити їх там, якось намагатися залякати. Ну, це просто, я не знаю, ну як так можна? Як може це здорова людина робити? От в черговий раз я розумію, що з росіянами, ну, от тими, які прийшли сюди воювати, немає навіть сенсу розмовляти.
Хтось там мене влупив, вони тут трошки познущались. В общем, я там на коленях вже. От. Підняли Мене за шкабарки. А де форма? Я кажу, яка форма? Ну, в тебе ж, типу, берця. Мене, ну, будівельне таке беушне взуття. Тобто, ну, воно не будівельне, військове, просто я в будівництві використовую зручно. І тут же ж видьоргує, каже, а це хто такий? І прямо отак, вони ж не дають мені повернутися, так щось сюди давить, чи автоматом, що вже боялися, що я їх там, этот самий якийсь я десантник, що видно, дядько собі, блін, з села, блін, да і все. Вони мене, а це хто? Так прямо ось звідси, виходить, видьоргує, це Нікіта. Він вже такий побитий, такі синяки, лице, ну, жахливо. Так хто он такий? Кажу, сусід, кажу, наш, кажу, вони це. А Нікіта російською говорить, та, я Нікіта, там, я Горбань, нічого. А і він так само таким швидким рухом йому раз за пазуху видьоргує паспорт. Ну, ми носили тоді паспорта всі з собою. Він видьоргує паспорт, відкриває, а там, о, Міністерство оборони, а це військовий квиток, ну, він білий, білий, тобто він негодний до строєвої служби, наскільки я знаю. І Нікіта ж кричить, да это ж военный билет, що я, типа, ну, не годен, все это. І вони знову його давай дубасить, мене теж тут давай дергать, його повели в ту сторону. Як потім виявилося, і вони прикривались полоненими деякий час на позиції. От. Блін, хер його знає, чому мене пустили.
Ні, ну відпустили, то що правдива інформація була і не знайшли нічого.
Магазин у мене гружений, я ще не, сьогодні, мабуть, не розгружусь їм.
Я кажу, Коля, твої колеса в мене. Микита наш звільнився, ну, з полону, по обміну його поміняли, вже багато місяців. Повернувся він покаліченим. Росіяни знущались ще тут, в селі, коли їх тримали, заливали взуття воду, обмороження він отримав, возили тут трошки по області, Чорнобильська зона, як він мені розповідав після повернення, і Білорусія. Врешті-решт, в Курську ампутували йому на одній нозі пальці, на другій нозі, ну, майже всю стопу, аж до п'ятки. Такий жах. Ну і як вже це, тобто тягар, він попав на обмін, дуже, дуже він цьому радий, що, і говорить, що це та малесенька плата, яку за життя міг віддати. Це. І попав на обмін з літаком в Сімферополь, з Сімферополя на Запоріжжя і обмін. А Саша Саша зараз в полоні. Все буде добре. Кожен на своєму місці нехай зробить, ну, що може. Хтось прибере там біля подвір'я. Ну, влад дома не веде, хто, ну, там не воює, не знає, не може воювати, не всіх беруть. От. Тримайтеся друзів, рідних. Ну і велика подяка хлопцям нашим. Вічна слава загинувшим хлопцям і пам'ять. От. Ми маємо зробити все, щоб більш ніколи не тільки на нашій землі, а в Україні, а взагалі в світі такого не повторилось.
Ви знаєте, я прям закохався в останню локацію, де ми писали інтерв'ю з Анатолієм. Це його сад. Він неймовірний, він дивовижний, і я так розумію, що він дає йому можливість відволіктися від того зла, від того жаху, що йому довелося пережити. А ще я хотів би в кінці сказати, що Анатолій крутезний фотокореспондент. Якщо у вас буде якась пропозиція роботи, обов'язково напишіть внизу. Якщо він захоче і погодиться, то він вам відповість. А взагалі, я хочу вам побажати триматися, вірити в перемогу і залишатися справжньою людиною, якою він є. Пили колесо віддали його.
Коротше, вони ж мене змушують, щоб я цей...
Тільки сім.
Даже даром багатьом окремо.
Бачите?